Добрий день! Вас вітає Снігурівський ліцей Снігурівської міської ради Баштанського району Миколаївської області. Дослідницький проєкт на тему «Вплив водних розчинів лікарських препаратів на ріст і розвиток озимої пшениці сорту Журавка Одеська». Виконала Галушко Дар'я, учениця сьомого А класу Снігурівського ліцею Снігурівської міської ради Баштанського району Миколаївської області. Керівник, вчитель біології та хімії Габелюк Алла Ярославівна. Нас зацікавило питання, як лікарські препарати впливають на живі організми. Стосовно людського організму зроблено безліч досліджень, спираючись на дослідження та експерименти на тваринах. А як же стосовно рослинного світу? Тож, пам'ятаючи головний вислів «хліб усьому голова», ми вирішили дослідити найпоширенішу культурну рослину в Україні – пшеницю. Адже Україна завжди була і залишається, навіть попри такий тяжкий для неї час, житницею не лише для українців, але й для усього світу. Гіпотеза, яку я розглядала, як лікарські препарати впливають на ріст і розвиток рослин, а в даному випадку пшениці сорту Журавка Одеська. Предметом дослідження я взяла лікарські препарати та їх вплив на ріст і розвиток рослин. Дослідження впливу водних розчинів лікарських препаратів на ріст і розвиток рослин проводили за методом пророщування тест-культур на плаваючих дисках. Для дослідження взяли лікарські препарати з домашньої аптечки. На плаваючі диски висіяли озиму пшеницю сорту Журавка Одеська. Для проведення досліджень виділили ряд послідовних етапів. Перший етап – підготовчий. Ми опрацювали і вивчили відповідну літературу, вибрали відповідні методики досліджень. Другий етап – експериментальний, проведення вимірів об'єктів. Потім провели обробку отриманих даних, використавши камеральний метод. Використавши аналітичний метод, виявили закономірності під час дослідження. Наступним нашим кроком було дослідження впливу водних розчинів лікарських препаратів на ріст і розвиток рослин за методом пророщування тест-культур на плаваючих дисках. На плаваючі диски висіяли насіння індикаторної культури озимої пшениці сорту Журавка Одеська і почали спостерігати за проростанням насіння озимої пшениці. Через певний час ми помітили зміни. При візуальному огляді було виявлено, що в пробах номер один, номер два і номер три рослини загинули, почався процес гниття органічних залишків і розвиток цвілі. Хоча в процесі експерименту відсоток проростання насіння в пробі номер один анальгін складав шістдесят відсотків. Ми спостерігали впродовж чотирнадцяти днів. Дані спостережень можете побачити в таблиці. Ми бачимо, що зміни почалися вже за чотири дні. Також ми бачимо, що найкращі всходи під номером чотири – вода плюс валеріана.
Дані таблиці ми узагальнили, і на діаграмі ви бачите кількість насінин пшениці, які проросли в різних середовищах. На фото слайду номер сім видно, як проростає насіння пшениці та розвиваються пагони. Лікарські препарати синтетичного походження спочатку стимулювали проростання насіння пшениці, а потім ріст і розвиток рослин пригнічувався, коренева система не розвивалася взагалі, рослини загинули. При візуальному огляді рослин було встановлено, найкраща зелена маса насиченого зеленого кольору була в пробі номер чотири, вода плюс валеріана. Найдовша коренева система – проба номер шість, активоване вугілля. Наступним етапом роботи було проведення вимірів довжини стеблової системи та довжини кореневої системи у досліджуваних рослин. Потім визначили сиру масу десяти найбільших типових проростків. В результаті, результати оцінки впливу водних розчинів лікарських препаратів на рослини за допомогою ростового тесту можете побачити в таблиці. В результаті досліджень встановлено, що найкраще на ріст і розвиток надземної частини рослин впливає валеріана, препарат природного походження, а на ріст і розвиток кореневої системи найкраще впливає активоване вугілля, препарат мінерального походження. Досліджувані проби помістили живці кімнатних рослин. В результаті дослідження було встановлено, що активоване вугілля стимулює проростання коренів на живцях кімнатних рослин. Під час дослідницької роботи були отримані результати, що частково підтверджують висунуті нами припущення. Лікарські препарати синтетичного походження негативно впливають на ріст і розвиток рослин. Лікарські препарати природного і мінерального походження негативний вплив на ріст і розвиток рослин не чинять. Тому, підводячи підсумки згідно наших спостережень та досліджень, можна зробити такі висновки. Лікарські препарати синтетичного походження спочатку стимулювали проростання насіння пшениці, а потім ріст і розвиток рослин пригнічувався, коренева система не розвивалася взагалі, рослини загинули. Найкраще на ріст і розвиток надземної частини рослин впливає екстракт валеріани, препарат природного походження. Найкраще на ріст і розвиток кореневої системи впливає активоване вугілля, препарат мінерального походження. Активоване вугілля стимулює проростання коренів на живцях кімнатних рослин. Тому ми пропонуємо для укорінення живців кімнатних рослин при вегетативному розмноженні застосовувати активоване вугілля. А як стимулятор проростання насіння і стимулятор росту надземної частини ми пропонуємо застосовувати екстракт валеріани. Можете переглянути список літератури, яку ми використовували під час нашого дослідження. Дякую за увагу!